Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в виживання в лісі. Добавив нам, як ви бачите, якийсь івент цікавенький, але зараз не до цього. Зараз до того, що я буду проходити цей режимчик з челенджем, да? А саме ми будемо грати без оцього айтема, тому ми його з вами, аби можна було викинути, я би його викинув. Але, на жаль, увы, увы, нельзя його викинути, тому ми просто не зможемо користуватися сокирою, тобто нічого добувати. Ну, можливо, якщо ми доростемо, ми можемо користуватися виключно лише бензопилою. Так що вся надія на підписників, що вони будуть добувати зараз якесь дерево, щоб прокачати нам багаття. Так, що в нас є тут взагалі по ресурсах? Добувати я нічого не можу, хіба що можу таку морковку позбирати, побігати, да? В принципі, для пацанчиків. О, все, пацани вже рубашать дерева. Так що, let's go, let's go. Збирати їжу. Отакого бемс. Оце можна підхавати. Так, пацани, щось у вас тут вообще такий пір. Диви. А, це типа якийсь квест у нас чи що? О, все, мапа відкрилася. Let's go, let's go, let's go лутати ящики. Нам зараз, виходить, що треба? Нам бажано з тобою зараз знайти, виходить, спис потрібно для того, щоб я міг би себе обороняти, тому що сокирою дефатися я, на жаль, не можу. Так, бензинчик. Бензинчик я забираю. Так, квіточки лутаємо. Бачу будиночок на дереві. Давайте його також ми з вами залутаємо. Бемс. Тут на що є? Тут є, дивися, всякі гвинтики. Тут є ще одна скринька, яку також можна залутати. Так, що з неї випаде? Бемс, сокира. Ну, давай, ладно, заберемо. Хоча я нею все одно користуватись не можу, але щоб вона мені просто в подальшому вже не падала. Так, їжа, їжа, їжа. Бемс, бемс, кріпилися. Так, пацани, що ви тут повідкривали щось? О, кстати, якийсь індик. А ну-ка, чекай. Мені от цікаво глянути, що це за індичка. І що з нею можна взагалі зробити нам, як з нею можна взагалі взаємодіяти. Так, ось якась івентовська, получається, частина мапи. Так, кстати, тут вугілля є. Ось у нас є індичка. Що з нею робити? Сокирою я би провірив, але, увы, не можу. І сховати її в мішочок також не можу. О, а тут халява. А тут реально халява. <laughs> Лутаємо, лутаємо. О, кстати, дивись, якісь декорації. Забираємо, значить. О, якісь... А, це картошка, potato, ти поняв? Нормально, нормально. Пішли рекукнемо оцю всю двіжуху. Оце все діло скинемо отакого. Бензинчик можна спалити, отако прокачатися. Далі в мене є оці колючки, я би їх тако сюди тако постакав би. Бемс, бемс. Давай-ка іще. Так, що це у нас? Якісь листочки. Прикольно. Дивися, давай зробимо собі чил-зону тут. Так, це якийсь світильник, по ідеї, да? Да, це світильничок. Тут у нас є ще якесь. Це факел? Ні, я думав, що це смолоскип, кстати. Це в нас що, заборчик. Заборчик можна поставити отакого. Бемс. Дивися. Ой, диви, яка просто арка крутецька. Її би щас би якось мені би попробувати толково поставити, було би вообще безносно. Але бачимо, так не стає. Отако можна хіба що якось впихнути, і як будто би непогано. Так, давай-ка знов до індички підемо. Мені здається, що там оцю картошку нам потрібно з тобою збирати. О, кстати, дивись, халява. Халява. Оцю картошечку ми забираємо. Індичку, на жаль, ми в мішок сховати не можемо. Я би з неї би супчик зробив би, але, увы, увы, так робити нельзя. Так, кстати, отут оцю халяву ми теж забираємо. Тут ще одна скринька. Давай-ка її теж залутаємо. Можливо, щось толкове нам випаде. Мені би фонарика, от, насправді таке. О-хо-хо, Тільки сказав, і мені сразу випав ліхтарик, йо-моє. Так, давай оцей хавчик назбираємо. Можемо даже щось таке з'їсти, в принципі, щоб не бути голодними. Так, що в нас тут? О, пацан. Отут прям халява. Отут прям хорошо. Кстати, він мене не бачить? Серйозно? А можна револьвер якийсь, ні? А, вудочка. Ну, спасибо. Спасибі, спасибі, хоча б і за вудочку. Так, давай-ка оцих вовченят ми з тобою позабираємо. Вугілля заберемо. Та й в принципі, дивись, в мене вже повні кишені ресурсів, тому пропоную їх закинути нам на базу. В принципі, челендж, ну, не сказати, що він прям неймовірно хардкорний, але радує те, що я хоча б пішов без підписничкам і в них немає таких обмежень. Так, давай-ка це все діло сразу такого скинемо в ріку. Отако бем-бем-бем, купа картошки, купа всього. Вугілля. Ось сюди його скидаємо. Давай оцей хавчик ми заберемо. І я хочу провірити, чи можу я взагалі поставити його на стіл. От цікаво, з картошечкою цією можна щось робити, ні? Ні, кстати, нельзя робити. А тут теж не можна. Ну, ладно, давай тоді отако викинемо просто їжу. Якщо хтось буде голодний, то в принципі зможе собі підкріпитися. Так, на мапі бачу купу-купу скриньок, треба їх теж полутати. Пацани, походу, уже малого спасли, так що можна на халяву залутати там сундучок. Так, кстати, купа їжі. От, а чого вони не позабирали її? Дивись, даже готово, ось їжа є, йо-моє. Пацани взагалі бізнесмени, поняв? Хавчик не збирають, <laughs> їм нічого не надо. Ну ладно. Так, оце вже, кстати, слухай-ка, друге діло. Оце вже зовсім друге діло, правда, набоїв особо немає. Але тепер хоча б ми можемо цього вовчару отако шотати. Просто шотати в голову.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, хавчик забираємо, несемо це все готуватися. Так, нам би годинника, кстати, зробити. Годинника в нас немає. Треба це все діло буде щас виправити. Так, бемс. А, пацан годинника поставив. Все, чітко. Значить, треба дерево. А дерево то фармить я не можу. Мені би, знаєш, що зробити, кстати, було б непогано. Найти би якийсь будиночок, його би обікрасти. Там дуже часто спамяться всякі ніщачки, наприклад, стільці, отака всяка двіжуха. І її можна було би. О, халява. І її можна було би, кстати, переробити просто. Та купа їжі хай тут валяється. Я би пішов би ось наверх би і подивився, що там є цікавенько. Так, ще один будиночок. Тут ми, кстати, не були, тому що, дивись, скринька закрита, є купа радіодеталей. Давай ще скриньку залутаємо, у нас є 15 секунд. Та й в принципі, можна буде бігти вже на базу. Так, тут вовчари. Вовчариків би нам лучше би обійти, обійти, обійти. О, бачу мікрохвильовочку, бензинчик. Тут ми зараз з тобою прям Лутаємося. Давай ще оцю скриньку залутаємо і будемо фастом бігти на базу. Фонарик в мене є, якщо що, то відлякати. Ага, поняв. Міг би, в принципі, і не відкривати. Так, пацан, іди, іди потусуйся. Я тут вугілля позбираю. Він доганяє, ні? Ні, кстати, він мене не доганяє. Так що можна з кайфом вообще бігати. Так, що в нас тут? Тут я був, да? Да, тут я залутав це все лихо. Хорошо. Треба ще, кстати, ліхтарика підзарядити на базі. Так, бемс, ми на базі. Що в мене є? Що я лутав? Вроді радіодетальки я всякі лутав. Давай-ка оце все діло отакого скинемо. Кстати, дивись, скільки я вугілля налутав. Щас прокачаємо багаття, походу, ні? А, ну, майже, майже, майже прокачали. Так, підкріпитися, саме головне. Так, оцю штуку я би викинув би. У мене є, кстати, різні декорації. Давай-ка їх ми і розставимо. Оці ось світильнички я би тако біля багаття би розкинув. Виглядають прям супер прикольно. Так, що це у нас? Індичка є. Давай поставимо. А тут якийсь стульчик. <laughs> Хе-хе, чил. <laughs> Реально чил. Так, а що там по квестам? Кстати, якийсь квест виконав. І нам треба, кстати, збудувати кухню. Давай збудуємо. Давай збудуємо. Мені цікаво, що буде відбуватися. А, ось вона. Ну нам треба верстак прокачати. А дерева то нема? Дерева то немає, що прокачати оцей верстачок і поставити кухоньку. Я би виконав би цей квест реально. Так, куди нам бігти? На мапі, кстати, дуже багато, бачиш, індичок. О, халява, перчики, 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 одобрюємо. Так, цього пацана ми ще обійдемо, да? Да, він вроді не загрився. Значить, хорошо. Так, що у нас тут є? Дивись, є вугілля. Тут ще є отакі гвинтики, тут є скринька, по ідеї. Да, вообще кайф. А, так ти поняв, в цих будиночках везде є ось ці всякі декорації. А це прям круто. Реально дуже класно. Можна украсити у спис. То, що надо. То, що мені треба було. О, кстати, і дерево. От дерево я можу отако тепер забрати. Забрати собі. Кстати, аптеку можна залутати. От аптека — це імба. Тут є аптечечки, радіодетальки забираємо. В шкафу що у нас є? Бемс, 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 бемс. Так, ще одна аптечка і ще одна аптечка. Забираємо. Чотири аптечки у нас вже є. Йо-моє. Ми взагалі можемо піднімати своїх пацанів тільки так. Так, бачу шину. Давай заберемо. З неї три гвинтика випадає. Так, тут вовки. Кстати, вовк загрився. Його би отако бемс. Шотнути би пацана. Так, тут не альфа вовк. Ні, кстати, звичайний. Давай його заагримо. Отако хоп, шотаємо. Так, і набоїв в мене залишилося супер-супер мало. Так, і збити оцю я не можу, да, вірьовку? Все, нормально. Правда, я повільний. О, дерево. Так, давай-ка дерево викинемо, візьмемо вугілля, набої. Так, що у нас тут? Тут у нас з тобою бемс, велика аптечка. Оце імба. Так, вугілля давай заберемо і все, у мене вже повні, повні, повні кишені. Так, чекай. Давай-ка отакого. Оце беремо. І оці шматки вугілля. Все, найс. Можна бігти на базу, як то говориться, з повними кишенями ресурсів. Так, давай-ка оці квіточки, кстати, я би теж би забрав би. Потім, якщо що, то можна буде прокачати більший спам всяких ягодок, всякої такої двіжухи. Кстати, оця картошка прям вообще круто, знаєш, тако біжиш собі, бем-бемс, похавав і з кайфом. Так, що це валяється? А, це індичка. <laughs> Я подумав, шкура якогось вовка чи що. Так, що в мене по Карасі, є ще один стульчик, є ще світильнички. Кстати, давай-ка їх такої розставимо. Стульчики я би зробив би отакий просто мега диван. Отако бемс. І з цієї сторони також можна щось поставити. Отако скайф. Це що таке? Не знаю. А, блоки сіна, ти поняв? Ну давай тако поставимо. Диви, як круто. Зробили таку невеличку чіл-зону. Велику аптечку давай скинемо пацанам. Та й в принципі, оце все лихо можна отако просто спалити. А те, що не спалилося, просто взяти і переробити. Все, верстак прокачати ми все одно не можемо. Але нам треба зробити ось цю індичу кухню. О, все. У нас з тобою уже максимальне багаття. І це прям імбово. Так, нам би дерева. Угу. Але ж знаєш, написати підписнику я не можу, що нам треба дерево, бо це буде нечесно. Нечесно по челенджу. Так, це я не можу викинути. І сховати також я його, увы, не можу. Так, і знаєш, є певні проблеми. Те, що дивися, ось інопланетяни прилетіли, це перша проблема. А друга проблема в тому, що, як би тобі сказати, пом'якше. У нас дерева нема. Вообще, дерева нітх, нітх, нітх дерева. Давай, скільки у нас до закінчення ночі? 10 секунд. В принципі, можна уже й бігти. У мене є гвинтівка, в мене є спис, так що, как будто би, я даже можу спробувати сам залутати оці тарілки. Так, де тільки вони приземлилися, треба би їх ще знайти. Тут я їх прям і не бачу. Де ж вони попадали? І на мапі вони теж не отображаються, да? Обідненько, обідненько, кстати, мікрохвильовочка. О, і ось тарілка є. Правда, тут прям купа альфа-вовків. Мені би їх би по-хорошому би якось обійти. Так, де інопланетянини? Де ви, пацани? А чого не помирали? Прикол. Зато бластер є. <laughs> Нормально. Так, а я ж можу відсканувати їхнє лице, ні? Ні, цього не можу, а оцього пацана і оцього пацана теж не можу відсканувати. Ну ладно, це що таке? А, якийсь хавчик був. Да. Ну ладно. Ой-ой. Так, альфа-перець. Альфа-перець, я з тобою битися особо не хочу, але доведеться, мабуть, да? Доведеться тебе шльопнути і забрати бензинчик. Бемс. Бензолін забрали. Тепер треба далі шукати тарілки, які попадали, бо з них можна налутати прям реально купу-купу кайфових речей. Так, що у нас тут? О, дивися, кстати, одежа, вугілля. Є ще одна скринька, яку можна активувати. Надіюсь, що випаде мішочок. От реально, випав револьвер. Ну, в принципі, теж ок, але хотілося б щось і толковіше. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка заберемо оце. Акуратно! Вже на мене заагрився альфа-вовк. Ну, давай-ка, братуха, я з тобою отакого обережно просто розберуся. Кстати, бензоліна, дивись, скільки тут спамиться, це жесть. Реально дуже багато бензика. Так, а що це таке? Що це таке пригає? Чекай. А, це медведь, пацан. Так, давай-ка оцього вовчару отако шльопнемо і допоможемо. Ух ти йо. Ну я ще той снайпер, да. Я ще той снайпер. Давай-ка поможемо оцього медведя шльопнути. Отако бемс. Розвалили пацана. Набої для гвинтівки, кстати, ще знайшли трішечки. Так, а тут а що в нас? Тут у нас з тобою. Кстати, дерево. Дерево, те, що мені треба було для того, щоб скрафтити собі оту новеньку кухоньку. Так, побігли на базу. Побігли, побігли фастом, бо я її хочу вже зробити.
Так, тут є їжа, кстати, він її лутав чи не забирав? Ні, диви, ось хавчик є. Що я бемс-бемс, до фула просто отхавались. І вже кайф. Так, ну дерева як і не було, так і немає. Слава Богу, що я його приніс, отако бем-бем-бем-бем-бемс. Накидали вугілля. Вугілля, бензинчик треба спалити. І тепер, в принципі, можемо крафтити верстак. І знов нам не вистачає 14 поінтів дерева для того, щоб зробити цю кухню. Ну, треба ще буде побігати, пошукати. Це ж, по ідеї, зараз будуть нападати, да, оці мисливці? Ну, походу. Походу, треба буде ще здефатися. Так, десь уже біжить цей лосяжик. О, ось ось свій прибіг. А ось і він прибіг, кстати. <laughs> Здорово, братуха. О, ось, дивися. Прибігли пацани. Прибігли пацани нападати на нас. Кстати, диви, яка це імба. Ти просто сюди заліз і кайф. Реально, і сидиш собі тут кайфуєш, тебе взагалі ніяк не залізуть до тебе. Так, у нас залишається 2 дні, щоб зробити похавати і, виходить, накрити стіл. Ну, да, треба дерево. А дерева нема. Ще й дощ почався, йо-моє. Треба зробити отаку штучку, щоб нас зараз блискавкою не шарахнуло. Так, і підписник, в принципі, хоче виконати квест. Квест на цього малого, щоб третього спасти. І нам показує, що треба бігти в цю сторону 800 метрів. Ну окей, в принципі, let's go. Ось є, дивися, перчики. Можна отако по фастіку зараз спасти його. В принципі, в мене є бластер, по ідеї, ще й в нього є бластер. Так що, по ідеї, ми повинні зачистити цих вовчар прям дуже-дуже швидко. Ось, дивись, втикає пацан. Що ти втикаєш, вовк? Вовчара. Так, ось уже і цей квест, щоб малого спасти. Нам треба щас їх. О, тут медведі, ти поняв, які? А, в нього якісь зільки. Він їх отруює, ти поняв? Вообще імба. Скажи. Правда, я не впевнений, наскільки в нього їх багато, але суть в тому, що вони мене хілять, а їх дамажать, то це прям імбово. Так, кстати, випав ключик. Відкриваємо, бемс. І, кстати, гвинтівочка. Гвинтівочка і малого забираємо. Так, а що тут немає нічого такого толкового? Ні, как будто би і нема. Ну, кстати, от хавчик, оці великі стейки, я би, та даже маленькі, можна, в принципі, забрати. Отако, бемс, та й в цілому можна топати додому. Хоча є ще трішечки часу, того я бачу, дивися. Бемс, одне вугілля, друге вугілля, ой-ой, дружище, бемс, цього шотаємо. Кстати, ще одне вугілля, йо-моє. Я не знаю, що це за респаун, але ресурсів прям дуже багато, как будто би, ні? Тобі не здається? Так, а тут випав револьвер. Хорошо. В принципі, м'ясило забрали, можна малого нести на базу. Так, ми на базі, закидаємо оці всі ресурси, оп-оп-оп-оп-оп. Оце все виклали, малого спасли. Чітко. Так, тепер нам треба оце все діло приготувати, щось спалити, щось, кстати, треба похавати, бо прям голодний. Так, і дерева знову немає, йо-майо. А до кінця у нас один день, ти розумієш? Один день, щоб просто приготувати поїсти пацанам, йо-майо. І 30 секунд. І через 30 секунд просто починається ніч. Ну, походу доведеться мені цілу ніч бігати і шукати дерево. Бо зафермити я його не можу. Нам треба 15 дерева. Тобто один є в нас дерево, значить, так, в мене є вже 6. Уже 6 є.
Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть треба пошукати. Треба піднапрягти свої мізки і пошукати ще трішечки дерева. Кстати, ще одна тарілка. Не знаю, що вона залутана. Треба ще заглянути. Да, а, кстати, я ж тут уже був. Йо-моє. Ще дерево не забрав. Да, дивно. Дивно, дивно, дивно. Так, набої для гвинтівки ми з тобою ліквідуємо, забираємо. Йо-майо. І вовк, да, нападає, йо-майо. От не можуть вони мене оставити, да, в покої. Бемс. Альфача розвалили. Може, успінемо залутати його? Цей ящик, я не знаю. Так, бемс. І випадають нам знову якісь барикади. Да. Не густо. Не густо, но то ладно. Так, нам треба дерево. А його просто немає. Ні, воно є! <laughs> Я просто добути не можу. І друга складність, що мені треба тепер просто шукати. Так, є моє, я цих вовків настакав. Так, що в нас тут? О, бачу. Бачу, деревце лежить. Чітко. Забираємо, забираємо. Тут немає, тут немає. Ой-ой-ой, сова прилетіла. Прилетіла сова. Так, подружка, ти мене, манюня, не трогай, а я тебе не буду трогати. Так, тут ще одна скринька є. Давай залутаємо. Пемс. О, випав мішок, але вже цей мішок в мене є. Так, тихо. Ой-ой, тут ще один вовчара. Давай її налякаємо. Чому ми її боїмося взагалі? Іди сюди. Іди сюди, ти паразит. Що? О, вона дубаситься! Ти знав, що вона може дубаситися, коли налякана? Бо я цього не знав. І за цього я так в наглу на нього пішов. Ой. Ну, оцього я прям реально не очікував. Кстати, ми майже full мапу відкрили, ти замітив? <laughs> Процентів, напевно, що 70 ми відкрили. Так, і знову я, получається, що біжу без дерева, да? Ну, получається, що так. А, ось сюди, диви, яку купу дерева. Наш пацан нарубав. Імба. Оце прям реально імбово. А, дивись, він просто насаджує мільярд дерева в одному місці. Ну, це розумно, да. Тут не поспориш. Це прям умно. Так, це діло закидуємо. Останній день у нас з тобою залишається. Робимо з тобою. А, не хватає. Поняв, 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 поняв. Давай, отакого закидаємо це дерево, отаку купу, купу дерева. І тепер робимо оцю двіжуху. Так, давай-ка і десь тут поставимо. Так, і що нам треба приготувати? А, так тут кожен любить щось інше, ти поняв? Нам треба щас курочка. Ну, курочка у нас є. Так, курочку ми зібрали, і треба нам дві ягодки, да? Бачу. Бачу, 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 де ми їх з тобою щас залутаємо. Тобто нам з тобою треба приготувати певну кількість страв, ти поняв? Для того, щоб всіх накормити. Ні, ну це жорстко, це реально жорстко. Так, хорошо, дивися. Беремо стейки і голубіку. Закидаємо, готуємо. Так, бемс, перша страва готова. І що? І куди мені її сюди таку, типу, поставити? І чомусь, бач, вона не активовується. Да. Дивно, <laughs> прям супер дивно. Хоча я так і зробив, як і на цьому, на крафті. Може, треба послідовність, типа, така сама, я не знаю. Хоча там воно теж дерево валялось. Так, дивись, давай ще раз. Беремо з тобою оцю голубіку і беремо знову стейки. Так, стейки, стейки, стейки. Ось у нас є з тобою стейк. Дивися, що ми робимо? Оце діло скидаємо. Спочатку наші кладемо стейка і оцю двіжуху. Ано. Хай тільки воно знов не захоче.
А, треба turkey, тобто індичка, йо-майо. Не то я прочитав. А я беру кролятину запихаю, ти поняв? Тобто нам треба з тобою оцю курку убити. Ми беремо гвинтівку, убиваємо оцю курку, з неї випадає, як ти бачиш, індиче м'ясо. І тепер ось до нас прибігають, виходить, пацани хавати. Але проблема в тому, що в нас немає їжі. Так, ти, пацан, давай не викабелюйся. Уже нападай на мого тіпа. Ой-ой-ой, кстати, я голодний. Нам би підкріпитися. Бач, нам треба було, типа, індиче м'ясо із голубікою. Он воно як, йо-майо. А приготувати його також можна, йо-майо. Це жесть. Ех, жалко. Жалко, що ми не накрили оцю поляну. Але, що сказати, але прикольно. Прикольно, що хоч щось нове добавили. І тепер, бачиш, можна було гемаси залутати просто на халяву. Але, увы, увы, ми цього не змогли зробити. Ну і що ж, друзі, на цьому ми, в принципі, будемо закінчувати нашу серію. Тому, якщо вам сподобався даний відос, підтримайте його своєю вподобайкою. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.